Кричіть, пожалуйста.
А що це не кричати? А брехати можна? А кричати не можна.
Я не брешу.
А хто бреше?
Я не знаю. Ви
Тоді скажіть, хто написав цю статтю?
Є частина села,
Якщо ви не брешете, хто написав цю статтю?
ти що?
яка має не то, що іншу думку, а робить якісь дії, звертається до суду.
Ви мені.
Пишіть про це, порушує кримінальну справу.
Ну, пишіть. Де?
Чого ви про це не пишете? Та при чому тут рішення суду?
Де рішення?
Ви ж без рішення суду написали.
Коли ви почнете друкувати і брати інтерв'ю членів КСП?
А то їм не інтересно.
Коли? Скажіть, колись почнете?
Ну що я маю його заставити, що він прийняв цю заяву?
То їм не інтересно.
Ну я ж не буду заставляти його, що
Ні, то навіщо ви пишете неправду?
Ви обнародуйте.
Скажіть за себе.
я нічого там неправди не написала.
Андрій, там правда написано?
Там неправда.
Та кончайте.
То поясни людині, де неправда.
Тут 100 заяв. Це що, не люди?
Стаття абсолютно не ви.
Скажіть, то не люди? То подонки чи хто ми?
Ну а я при чому до цих заяв? Ну що ж я маю
Пишіть,
Ну так пишіть
до цих заяв?
пишіть.
їх думку, що ви не взяли їх?
Хлопці,
Ви взяли олігарха думку, да, який обікрав людей, так?
редакції, що ви тут устроїли?
Ограбили.
Що устроїли?
Ні. Тому що звідси йде неправдива інформація.
Пишіть правду. Беріть у нас, у другої сторони,
Ви проти нас.
Що ви в мене інтерв'ю не візьмете?
як воно зветься?
Я людей запитую. У мене
Думку,
Інформаційна війна
30
думку.
проти нас іде, розумієш?
домішників на даний час.
Питайте думку.
І вони кажуть, що ви нас берете.
Це закон.
Чого ви не берете в мене думку? Мій коментар, а там ви пишете думку.
Правильно каже Бондаренко.
Я вас прошу, перестаньте кричати тут.
Чого ви не... От на одне питання Ну скажіть мені відповідь на одне питання.
Скільки ми можемо писати? Ми до вас тричі.
Чому ви у мене не берете думку? Я представляю один 30 людей. Ви пишете колективне якісь, ми там хтось у мене запитаєте, я скажу в інтерв'ю, що я представляю інтереси.
Буде в суді доведено, тоді прийдете і напишете.
Таких от, та при чому тут суді? Ви ж без суда пишете. Ви ж без суда пишете.
Я маю право писати.
Не маєте ви права писати те, що вам заманеться. Ви маєте право писати
Я говорила з
Їм сухарі парите,
те, що інформацію.
людьми.
Де ці люди?
а вони керують.
Ви що, ви лиш люди? Там теж є люди.
Є конфлікт.
Да, Макух, да?
В селі є конфлікт.
І
Є дві сторони
Макух,
слухайте
конфлікту.
який здав село
мене.
Де інша сторона конфлікту?
Куркурябі разом з Ровишиним, да, це люди.
І слухайте. Що?
Два зрадника, це Макух, який здав Куркурябу, сільський голова.
Ну їм сухарі парите, а вони керують.
І цей, і Ровишин. Оце для вас дві людини.
Ну чого це?
А ці це для вас не люди.
Ну чого це? Ну для чого це ви так говорите?
Ні, це я говорю правду.
Та тут вони
Ну чого це ви так говорите?
А це неправда? А що Четвертинівка вийшла під Майдан, ви пам'ятаєте чи ні?
продались. Якби Вова не підняв, в селі б уже курники стояли.
Що я маю до того Макуха і до того робити?
То чого ж ви тоді пишете неправду?
І взагалі, що ви мені тут устроїли?
Звісно, безобразие.
То напишіть незалежну статтю.
Хто це писав?
Людина бреше, а ви тут не кажете, що ви
Ти що, я писала, ти що?
А ви ж були тоді
устроїли.
Ви
хіба?
І рахується головним
відповідаєте.
Ні, ну йдіть, скажіть мені, що я неправильно написала?
замісником головного редактора.
Чуєте, а як ви можете написати, як ви ж були, не були тоді?
Чиїх слів ви написали цю статтю? Будь ласка, поясніть, чиїх ви не
Отут починається, отут.
Я в селі була цілий день. І ви що, слухайте мене.
Ми вас не бачили.
Ви думаєте, що ви маєте думку?
Що ми приходили з акцією
Є люди, які мають думку.
То
Долобання.
Я не то, що...
давайте нашу думку.
Висловлюйте Висловлюйте думку нашу.
Нашу думку давай. А ну слухайте, що я скажу.
Ви не думайте, що я захищаю Ровишина, чи я захищаю ще когось.
Або дві позиції, ту і ту думку.
Я просто...
Макуха, бо ви ж свої.
При чому тут? При чому тут Макух?
Ну а як же?
Давайте так.
А я що?
Треба людей йти навстречу.
Ви писали цю статтю?
Слухайте мене.
Надія, ви писали чи не ви?
Я просто писала про моральний аспект цього, щоб ви могли вибрати другий день.
Про моральний аспект. Тепер скажіть.
Який другий день? А це...
Які претензії?
Це моя думка. Це моя думка.
Які претензії? Які претензії?
Це не акція.
Ніхто не думав, що помре ветеран, ви розумієте?
Надю, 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 ми може щось не розуміємо, але якщо тут це не твоя думка, ти вже публічно нас осуждаєш.
Люди з заявами прийшли, ви розумієте? Ви спитали цих людей.
Да.
Ми не робили бунт.
Публічно. Так, будь ласка, ми тебе просимо,
Я просто це що?
Ми прийшли з заявами.
Надюша, ми тебе просимо.
Ми не робили бунту.
Будь актуальна.
Я вам кажу, я не захищаю Ровишина.
Знаєш? І будь об'єктивна. Да.
Я не захищаю
Надю, нельзя.
Якби
його.
Ти знаєш.
Ровишин від нас не ховався, розумієте,
Ти знаєш.
Це його діло.
ніякого бунту там би не було.
Надю.
А я його що заставлю?
Ми прийшли спокійно, здали заяву, розвернулися і пішли.
Я не можу. Я не можу в такому
Що цей застой
Та ні,
крику.
міліції вислали.
Надю, не так нельзя, Надя.
Ну чого, Надь, ми ж прийшли з мирно, ми ж не прийшли нічого.
Не так нельзя. Да, ми прийшли з миром, вислухати нас.
Він вислав міліцію до нас, вислав.
Да.
А ми теж прийшли, Надь, ну, що брехня
Що я маю до цього?
Давайте ще ви міліцію на нас
там немає логіки нашої, тої, що ми хотіли. Нас ніхто не спитав, що ми хочемо.
Нас ніхто не чує.
Що ми хочемо?
Надю, ми прийшли принесли заяву, а нас визвали міліцію, розумієш?
Ми прийшли заяви віддати і провести теж цього чоловіка.
Да.
Ще правильно запитання, чого в кожній газеті Лещенко?
Правильно, питання.
Він що, наш герой
Ми принесли заяви, а
Пуп землі.
чого часу? Ну в кожній газеті Лещенко.
не міліцію визивали.
Я політику не роблю, бо я що?
Чого? А ти кажеш, що була цілий день у Четвертинівці, так? А чого ти, з ким ти зустрічалася? А чого з якими?
З людьми.
З Ровишиним,
Вам що пофамільно сказати?
Ні, а чого ж ти не прийшла не на одну вулицю, на другу, зустрілася з
з Геною Мазуром. З ким вона зустрічалась?
Да.
пенсіонерами.
А я з
Да.
А з якими?
пенсіонерами говорила.
Ті, що віддали ці.
Так, це ми індюки.
Зіна, Зіна, ну ви ж погодьтеся, що не ви ж маєте одну думку, люди
Він з усіма.
Понятно, що так.
мають другу.
Так ви не спитали в Сухопари.
Вислухай, будь ласка, нашу думку.
Правильно, то ви їхньої думки не
Ви назвали їх людей прибічниками
Висловіть нашу
Давайте, слухайте мене, слухайте мене, слухайте мене.
Сухопари. Ви прибічника Сухопари жодного взяли інтерв'ю. Жодного прибічника Сухопари.
Ровишин до цієї статті.
Будемо слухати, коли скажете. Ви взяли інтерв'ю жодного з прибічників інтерв'ю.
Тихенько, тихенько.
Ні, не тихенько, дайте відповідь.
Слухайте, ні, ну дайте я скажу.
Дайте відповідь спочатку. З кого з цих людей ви взяли інтерв'ю? У прибічників Сухопари.
Да.
Ви їх назвали прибічники, не однодумці, прибічники.
По-перше, слухайте мене.
Ви взяли інтерв'ю у когось з прибічників Сухопари?
По-перше, того дня ми не знали, що там ви будете з цими заявами.
Так. Ну ви ж писали про це.
Я писала, я була другого дня, говорила з людьми.
Так.
Люди були, да,
А, другого дня були.
Люди, хто це?
я була другого дня. Люди були дуже обурені тим, що це все відбулося.
Та, звісно.
А тепер я знаю, з ким ти зустрічалася.
А Сухопару ви спитали?
Ти зустрічалася з робочими.
Та ні, вона не міняє. Її
Чого?
Слухайте мене.
Сухопари спитати.
Слухайте мене. Ровишин до цієї статті не має ніякого відношення. Він взагалі не знав, що
Може, і немає.
Він ні до чого.
я його писала.
Та він нічого не знає.
Може, і не знає, Надь,
Та ми його не знаємо.
Чесне слово, ось Я тільки
Та ви ж обманщиця, на що ви божитеся, чуєте?
До кого ви?
Ровишин теж божився і обікрав 1000 пенсіонерів. І теж стояв на церкву і божився.
Дивіться, якого це дня?
Поэтому
Ви зайшли не на сільраду, зайшли до
Дивіться,
Макуха.
Ровишина, да, в контору.
сюди, ну що, слухайте. Якого числа була сесія? Я побачила Ровишина, кажу, приходили до вас люди здавати з цими заяви.
Заяви.
Вони хочуть забрати своє майно. Він мені каже, пожалуйста, хай забирають. Хай
А заяви не приймає.
А заяви забрав.
Слухайте, ну я
Чого ви це не написали, що він нам сказав?
Що він так сказав, чого ви не можете?
Я просто вам говорю, що до цієї статті він не має ніякого відношення. Це я написала.
Він дуже добре має відношення до цієї статті.
Він обманув нас, він не хоче приймати заяву. Подивіться, Сухопара.
Напишіть, що він не хоче.
Ну подивіться, будь ласка, хвилиночку, ну хвилиночку, 100 мені Богдана Хмельницького, пріоритетна, кур'єрська доставка.
Ну чого ви не хочете написати?
От, що тут написано? Відмова від прийняття, через що повернуто, він не бере в нас заяви. Як він може повернути майно, якщо в заявах стоїть сума, стоїть процент?
Чого ви це не можете опублікувати в газеті?
Я в кінці кінців прізвище людей, які хочуть
І люди конкретні.
Він же вас вводив в оману.
вийти.
Напишіть про це, що він не бере заяву від людей, він бреше.
Він бреше вам, понімаєте? Другий лист від Головатого, інший прибічник Сухопари, Головатий.
Правильна подача матеріалу, він сказав, ми сказали. Це ж наша.
Бояться
Також 100 імені Богдана Хмельницького. Ось дивіться, навіть телефон Ровишина на одному листі, телефон Ровишина на другому листі. Все зробили, щоб пошта тільки прийшла і вручила. Пошта знаходиться в одному приміщенні 100 імені Богдана Хмельницького. На першому поверсі, Богдана Хмельницького на другому. Відмовився прийняти. Для чого ви це розказуєте зараз людям? Яких він відмовився прийняти?
Про які збори села ви розказуєте в статті, якщо вони не призначені?
Що ми були на похороні, ми прийшли теж до тих похоронів. Ми чекали, ми надіялись, ми з школи прийшли провести теж цю людину.
Давайте я за себе говорю, що я ніяк з цього не маю.
Но проти нас виставили міліцію.
Я за то все не відповідаю. Всю статтю я написала, я за нього відповідаю.
Ні, зачем нам все одно повертаємо все майно.
Я
Я так само ще з 2000